Ну що, ми йдемо провіряти на домового. Провірка на домового. Так? Так. Так, моя жила собачка, так, яка мене сьогодні чуть не вкусила, ні? Ти, от. Це завжди, коли він чує якийсь шум. Да? Ну що, йдемо? Пішли? Я не вмію це робити. Я вмію жонглірувати. Да. Ще в мене буде прямий ефір в інсті. Не пропускайте. Ну так. Ну так. Якісь вони не одинакові. Це так має бути, ні? Блін. Треба було ліпше з топіком моїм бути. Замотую так. Це такого запихаєте за цю штуку, бачите? Правильно запихаю. Тако запихаєте ось сюди між салфетки дві. Тепер замотуємо. По-іншому я не вмію замотувати. Так, треба якось. Так, а як вони стояти мають? Напевно, що отако. Коротше, ще ми щось придумаємо. Тепер беремо ще. Думаю, хватить, ще беремо. Ой. Якщо тут ріл якийсь домовий. Не хочеться перевіряти. Блін, я все-таки ліпше би я топіка свого взяла. Топік би мене охороняв. Десь. Поки я отут обряди свої проводжу. Що буде? Що буде? Це як? Обряд на ізгнання демонів.
Так, треба рівно скласти, воно не складається. Так, мені здається, що мене не чути. Чому мені так здається? Та не так, що я динамік поставила догори дригом. Ой, не так сказала. Донизу поставила, може, того мене не чути? Ну, думаю, що тепер мене чути. Просто я не хочу кричати, мене ще всі сплять. Майже всі. Ну, мама спить з сестрою. А от баба вже встала з дідом. Так що ще якщо мама прийде, то знаєте, це просто я кричала все. Тепер його ставити якось отако, чи як? Та отако. Блін, ну капець. Так, тепер опять одну ставимо ложку. Вилку. Не знаю, десь в мене ложки пропали. Ну, така, як судьба. Блін, а чому в мене нерівно все йде? Якось перша ліпше вийшло. А всі остальні щось не ось. А якщо вони... Мені вже якось не хочеться вже щось це проводити. А я себе за палець укусила. Коротше, ставимо його тако. Бо то що, бо що, бо що, бо що? Не знаю. Ладно, остання лишилась. А якщо я не закінчу обряд, то що буде? Просто викину ці вилочки, так? Ну, я не знаю, коротше. Ну, треба закінчити обряд. Бо інакше до мене прийде злий демон. Ні, не треба. Не треба, не треба. Ліпше якогось привидів не підогне. Так, треба рахувати до 10, так? Та що ти розмотуєшся, вилка? Що це все таке стерчить? От, наприклад, оця от, що це таке? Треба якось мені нормально це скласти. Це от.
Байка вже не буде. Вона мене нервувати починає. Рахуємо до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А, стоп, треба ще казати домовий, якщо ти є тут. Я щось чула. Так. Домовий, якщо ти є, то прийди. Так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Все. Як? Я так не замотувала. Він є. <clears throat> Він є. Це добре. Ну я офігею. Фух. Це працює. Ну я не знаю, яким чином воно розмоталось. Бляха. Остання. Фух. Розмоталась тільки одна. Якщо ти тут є, то я тобі дякую, що ти не злий до мене. Я ну а чого би йому злитися? <clears throat> Він злий, напевно, на мого діда. То що мій дідо хотів двері половити, через те, що я їх закрила. І випригнула через вікно. Давайте ще раз проведемо. Ну, блін. Що буде, якщо я ще раз проведу цей обряд? Блін, именно ця розвернулась. Отака от. Яку я дуже люблю. З квіточками. Чого я її люблю? Бо то, що вона якась. А вона щось довше стала.
Ну, блін, ну, але я не розумію, як там. Як воно могло розмотатися, як так? Давайте я зараз ще раз це повторю і прийду до вас. Що, я вже дві замотала, що осталося ще дві. Ну що, далі йде. Я вже поскладала всі чотири вилки. Ну що, тепер мені якось. <clears throat> Домовий, якщо ти є, то прийди і. Якщо розвиється одна вилка, то це значить, ти мені друг. А якщо дві, то ти мені не друг. Ну, <laughs> якось так. Так. Ну, я просто так собі хочу. Щоб він був моїм другом. Якщо він не буде мені другом, то якось я його вижену звідси. Так. Ну що, давайте. Ну, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ну ладно, не так швидко. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Все, супер. Як? То... Як я це замотаю? Що, йдемо далі? А тут просто лазить, бо то, що мають хтось приїхати. Останнє. Ви знали, що я кажу? <laughs> Ну, ви чули, як я казала, що якщо розвиється дві, то це значить пофіг. Є він мій друг! Дивіться, воно було таке. Блін, ну, це якась загадка, що воно в мене ось оце во, як вона оця. Ну ладно, пока.